Видаліть їх негайно, в Chrome зламали популярні розширення. Привіт! Якщо ви користуєтесь Google Chrome, обов'язково подивіться це відео до кінця. Виявлено, що шістнадцять популярних розширень були зламані хакерами. Постраждало понад три мільйони людей. І це не просто якась теорія змови. Акаунти розробників реально зламали, а самі розширення почали красти дані та перенаправляти трафік на шахрайські сайти. У цьому відео розповім, які розширення потрібно видалити негайно, як вони можуть нашкодити та що робити, щоб захистити себе. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропускати важливі новини про кібербезпеку. За даними Notebookcheck, шістнадцять популярних розширень Chrome були зламані. Що це означає? Хакери отримали доступ до акаунтів розробників цих розширень і впровадили шкідливі оновлення. Тобто спочатку ці розширення були нормальними, а потім їх змінили так, що вони почали красти дані користувачів. Найгірше те, що більшість людей навіть не підозрювали, що їхній браузер заражений. Chrome не показує ніяких попереджень, все виглядає як завжди, але у фоновому режимі ці розширення виконували небезпечні дії. Як вони крадуть ваші дані? А тепер давайте розберемось, як саме ці розширення крадуть дані. Ви встановлюєте розширення, все добре, воно навіть працює. Але всередині нього є прихований код, який отримує доступ до сайтів, які ви відвідуєте, змінює запити та навіть може красти паролі. Деякі з них показували фейкову рекламу, де ви могли випадково натиснути на шахрайський сайт. Інші перенаправляли частину трафіку, щоб заробляти на вас гроші, а найгірші з них могли навіть записувати введені паролі. А тепер найважливіше – список розширень, які потрібно видалити. Якщо у вас є хоча б одне з них, негайно перевірте свій браузер. Якщо ви користуєтесь адблок для Chrome або KeyProxy, то ви ризикуєте потрапити в пастку хакерів. Видаляйте їх, не чекаючи проблем. Як перевірити, чи є у вас ці розширення? Перевірити свої розширення дуже просто. Ось що потрібно зробити. Відкрити Google Chrome, відкрити меню, три крапки у верхньому правому куті, вибрати розширення, переглянути список і знайти підозрілі розширення. Що робити, якщо у вас знайдено небезпечне розширення? Якщо ви знайшли в себе в списку одне з цих розширень, не панікуйте, а дійте. Видаліть його через меню Chrome. Далі перевірте комп'ютер на віруси. Якщо ви вводили важливі паролі, наприклад для банкінгу або соцмереж, краще їх змінити. Як уникнути подібних загроз у майбутньому? Щоб не потрапити в подібну ситуацію в майбутньому, дотримуйтесь кількох простих правил. Перше. Перед встановленням розширення перевіряйте його розробника. Друге. Читайте відгуки. Якщо розширення раптом стало отримувати негативні коментарі, це підозріло. І третє. Обмежуйте дозволи. Якщо розширення просить доступ до всіх сайтів, це тривожний сигнал. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Перевірте Chrome прямо зараз і напишіть у коментарях, чи знайшли ви у себе небезпечні розширення. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Бережіть свої дані та будьте в безпеці.